Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас у цьому відеоблозі, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Хай нині Господь Святий Дух допоможе нам у дослідженню Божого Слова і також налаштує наші серця і наші думки на це. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент зі Святого Писання з послання апостола Павла до римлян, розділ 8, вірші з 28 по 30. Написано: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоби були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідний поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив». Це Слово Боже. Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, нашого безцінного скарбу, Сина Божого Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Сьогодні будемо говорити про багато речей, які мають стосунок до життя кожного із нас. Якщо ви уважно поглянете на своє щоденне життя, то воно на перший погляд може видатись вам низкою, здавало бися, нічим не пов'язаних між собою випадкових речей, подій, зустрічей, розмов та всього іншого. Але врешті-решт, якщо добре приглянутися, то стає очевидним, що всі ці речі, всі ці події були сплетені в одне ціле задля досягнення певної мети. Місцем, де все це відбувається з нами, з кожним із нас, є наше щоденне християнське життя. Скільки разів, дивлячись на своє життя, ви споглядаєте події і обставини, які начебто не мають ніякого зв'язку з тим, що стається, нікуди вас не провадять. Чи, бува, у моменти слабкості чи сумнівів ви, можливо, вважали, що в вашому житті немає мети і визначеного плану, що все відбувається хаотично і провадить вас у безвихідь.
Звичайно, що такі речі трапляються з нами всіма. Однак, коли вірний Богові християнин робить крок назад, щоби спинитися, кинути погляд на розлогу картину усього свого життя, то він тоді може побачити Божий намір і для себе, і для всіх віруючих. На жаль, ми не так часто робимо отого кроку назад, щоби оглянутися і побачити увесь обшир свого життя. Ми занурюємося почасти у якийсь короткий проміжок часу нашого життя або в якусь певну важку, складну ситуацію і зациклюємося на цьому. Отож нині Небесний Отець хоче сповістити нам через святого Павла, що у нього є задум для кожного із нас. Загалом будемо вести мову про звужений погляд на наше життя, на християнське життя і на такий розлогий, широкий погляд. Ми вже про це зазначали. І оцей другий широкий погляд відкриває нам Господь, дає нам бачити величну картину усього нашого життя, сповнену радості, надії, втіхи, ну і, звичайно, і випробувань та негараздів. Як ми вже щойно зауважили, ми нерідко зациклюємося на якихось речах і не можемо вийти за межі цих речей. Зациклюємося, наприклад, на кількох людях, які нам чимось допікають, з якими ми боремося з певних причин, замість того, щоб оглянутися і зосередитися на безлічі людей, які є для нас у цьому світі великим благословінням. Ми почасто зосереджуємо увагу на труднощах і негараздах, спричинених якоюсь окремою людиною в певний проміжок часу, і на цьому вже будуємо усе своє подальше ставлення і свій погляд на наше майбутнє. Ми гадаємо, що завтрашній день або наступний тиждень, чи місяць, чи рік не буде містити надії і радості через те кепське, що ми переживаємо зараз. Це може бути конфлікт з батьками, з сином чи донькою, братом чи сестрою, конфлікт між чоловіком і дружиною, хлопцем і дівчиною, колегою чи колегами по роботі тощо.
Таких речей можна навести дуже багато. І тоді надто звужений погляд на час, людей і події здатний настільки нас засліпити, що ми не будемо бачити нічого доброго, не будемо бачити Божого наміру для нас, щодо нас. Відтак може ставатися навіть ще щось гірше. Ми можемо потрапити у чужий намір, який плекає щодо нас хтось інший, злий і підступний. І це не Бог, а сатана. Сатані подобається, коли його злі наміри сповнюються. Він тоді потирає руки від радості. Він змушує людей відпадати від Бога, від Христа, від Божого Слова, від Церкви Христової. Він хоче, щоб ви бачили лише свої гріхи, невдачі, негаразди, слабкості, немочі, усе кепське, погане, грішне, нічого доброго. І коли йому це вдається, то він змушує вас бачити своє життя як низку тисяч непов'язаних між собою ситуацій і речей, які провадять людину у безвихідь. Він тішиться, коли ми думаємо, що у Бога немає жодного доброго наміру щодо нас, немає мети нашого християнського життя. Такі погляди на життя спричиняються нерідко до відчаю і зневіри. Людина потрапляє в пастку сатани і здатна легко повірити, що Бог забув про неї, не знає про її негаразди, не піклується про неї. А тут нагодиться сатана і буде нашіптувати їй на вухо, що Бог лише грається з нею, що вона незначна, нічого не варта фігура на Божій шахівниці. Саме так диявол і робить. Отож, якщо я не бачу плану і мети свого християнського життя, то я тоді дійсно можу потрапити в халепу, піддатися спокусам диявола, схибити на манівці і стати на шлях гріха, одного, потім іншого, а далі, звісно, далі пекло. Звужений хибний погляд на життя робить логічним розлучення для подружжя, бо чоловік і дружина не бачать іншого шляху для спільного життя.
Не бачать шляху чесної оцінки самих себе, не бачать каяття і сповіді гріхів, прощення провин, примирення. Звужені погляди на життя роблять вибір на користь легкого в лапках шляху консервування гніву, коли гнів триває довго, безконечно, коли триває ненависть і помста. Таким чином, люди тоді відкидають почасти важкий шлях смиренності і сповіді, прощення і примирення. Людина нерідко обирає шлях тимчасового фізичного задоволення і утвердження свого власного его, а не складний шлях співіснування з ближніми, контролю, самоконтролю, шлях покладання на Господа, шлях смиренності. Такий погляд може навіть спричинитися до хибної думки про те, що легкий шлях є добрий, що відлучення від Ісуса Христа, Його Слова є добрим, нехтування церквою, що все, що пов'язано із вірою, з Богом, із Словом Божим, є краща річ, аніж важка дорога відвідин церкви, богослужіння, слухання, дослідження Божого Слова, молитви. Ось лише кілька прикладів того, як сатана може обдурити нас, засліпити, аби ми не бачили Божого наміру щодо нас. Власне, це є однією з причин того, чому наш люблячий Небесний Отець одного разу наказав апостолу Павлу написати ці слова, що ми їх читали на початку, християнам у Римі, і також нам, віруючим усіх часів. Бог мав на меті наголосити, що у нього точно є план щодо нас, його дітей. Він періодично нагадує це своїм людям. Ми бачимо це, коли читаємо Святе Писання, Старий і Новий Заповіт. За 600 років до того, як Ісус Христос прийшов на землю, Небесний Отець запевняв віруючих, що Він має для них певний задум, певний план. Хоч вони й цього не розуміли належно, бачили лише гіркоту свого становища, зокрема, вигнання до Вавилону. Це для них була трагедія. Натомість Бог через свого пророка Єремію їм звістив. Це 29 розділ книги пророка Єремії. «Я знаю ті думки, я думаю про вас, каже Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам майбутнє і надію». Подібним чином, як Господь мав задум для своїх людей у давні біблійні часи, Він має його також і для нас сьогодні.
У нинішньому посланні апостола Павла він відкриває перед нами чудову картину свого задуму щодо нас, аби підбадьорити нас і дати нам твердий ґрунт під ногами, тверду підставу для певності, радості, надії і втіхи. Апостол Павло запевняє нас, що Бог не залишається осторонь того, що відбувається у нашому житті. А якщо застосувати це до сьогодення, то у житті нашого народу і України. Але натомість він завжди бере активну участь у сповненні свого милостивого плану щодо нас. Він охоплює не лише сьогодення, але також і благословенну вічність згідно Божих обітниць. Цей план здійснюється від початку часів і триває повіки. І Бог його сповнить цілковито, це його обітниця. Апостол Павло відкриває нам лише деякі деталі Божого задуму. Він пише, що Бог знає нас, знає наші імена, знає про нас усе. Задовго до нашого народження, ще до початку цього світу Бог пізнав нас, йому відомий наш безнадійний стан як нащадків Адама і Єви після гріхопадіння. Він добре знав, що ми направду заслуговуємо на те, щоб потрапити під його осуд через свою гріховну природу і гріховне щоденне життя. Але він також бажає, щоб ми спаслися і прийшли до пізнання правди, жили і перебували під його благословенням. Святий Павло каже, кого він передбачив, тих і призначив, щоби були подібні до образу Сина Його. Отож, як ми вже казали, Бог у вічності вибрав нас для того, щоб нас усиновити, зробити нас своїми дітьми, членами Божої родини. Написано, вибрав у ньому, тобто у Христі Він нас перше закладення світу, щоби були перед Ним ми святі і непорочні, у любові, призначивши наперед, щоби нас всиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Послання святого Павла до Ефесян, розділ 1. Таким чином, Бог замислив, щоби його однороджений син став чудовим обміном нашої смерті через гріхи на життя, яке здобув для нас його син на хресті, щоб ми стали братами і сестрами нашого Викупителя і Спасителя, який живе разом із Отцем, перебуває разом з Ним на небесах. І одного дня ми будемо разом із Ним також.
Дорогі брати і сестри, все це, про що ми щойно говорили, Бог зробив для вас. Він послав вам Спасителя і закликав довіритися Йому, без жодного сумніву. І так вже зробили багато мільйони дітей Божих по цілому світі. І робитимуть далі. Бог привів вас до спасенної віри. Через неї Він застосовує щодо нас святість і невинність свого Сина, щоб проголошувати нам прощення наших гріхів заради того, хто помер за нас на Голгофі. Написано, кого покликав, тих і виправдав. Прощаючи і виправдовуючи нас, Бог обдарував нас неймовірною честю і славою. І Він зодягає, вшановує нас праведністю свого Сина. Він обіцяє нам вічне життя в небесній славі разом із Ісусом Христом. Це Його задум і мета, який Він має щодо нас і який Він здійснює щодо нас. Бачення загальної картини нашого християнського життя дає нам змогу з радістю дивитися на те, як Небесний Отець сповнює свій задум щодо нас. Написано, ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Таким чином, всі добрі речі, які стаються в нашому житті, працюють нам на добро. Через них Небесний Отець показує нам, як добре, як благословенно жити із Ним. І ми, як діти Божі, хочемо, щоб це пізнали всі люди довкола нас. Подібним чином, і погані речі, які трапляються з нами, також стають Божими інструментами для здійснення Божого задуму щодо нас. І це теж нам треба казати людям. Через них, тобто через якісь погані речі, що з нами стаються, Бог дає нам зрозуміти, наскільки важким і безнадійним є наше існування без Нього. Як каже українське прислів'я, без Бога ні до порога. І от, власне, через такий досвід Бог спонукає нас шукати Його, горнутися до Нього, линути до Нього. Ось що Він сказав старозавітним віруючим у вигнанні. Це книга пророка Єремії, 29 розділ.
Ви будете кликати до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислухатися до вас. Будете шукати мене і знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем. Я дамся вам знайти себе, каже Господь, і верну вас, і зберу вас з усіх народів, і з усіх місць, куди я був вас вигнав, каже Господь. Верну вас до того місця, звідки я вас був вигнав. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, перед нами сьогодні постала розлога картина Божого плану, яку відкрив апостол Павло. Власне, це зробив Бог через апостола Павла. І це дає нам змогу з впевненістю промовляти. Ми знаємо, що Бог в усьому діє завжди на добре. Пам'ятайте, що кожна річ у вашому житті служить меті сповнення Божого задуму щодо вас. І нинішні важкі часи для нас, для України, українського народу, є інструментом Небесного Отця, щоби спонукати вас бути якомога ближче до Бога в довірі та любові. Подібним чином, часи добра також служать Божим інструментом, аби обійняти нас і тримати нас поруч Бога у довірі і любові. Знаючи про цей чудовий Божий план щодо нас і маючи перед очима своїми повну картину, а не вузьку, ми, як діти Божі, сповнені невимовної вдячності і любові до того, хто сформував цей план і здійснює його щодо нас, і обов'язково сповнить його до кінця. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.